Б'ю чубриків, частина третя, якщо я ще не збився. Оце я вебкідабра. І пройшло тільки тридцять секунд. Ну, е, я йому голову відрубав. А, такого ще не було. Ні в другій, ні в першій частині. Знов голову відрубав. Знов голову. <gasps> Amazing! Amazing. Да. Вот це шоп. Опа, сковорідочка. Буду битись сковорідочкою. Ну що, готуйтеся. Та майже. Що ти кидаєшся своїм непонятним штукою? Ем, оце то да, оце та, оце та. Що? Що? Дивіться, як воно болтається. Чупасіто, аміяні вони сівасіто. О, знов буду щось робити. На, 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 на. Ха-ха-ха. Так йому і треба. Як, як в другій частині.